Доброго дня, глядачі YouTube каналу. Мабуть, ви звернули увагу на те, що мої відео публікуються за попередній період. Це 2018, 2019, 2020 роки. На той час я публікував різні відео на тематику місцевого самоврядування, обласна влада, державна влада, державотворення, різноманітні концепції. Сьогодні вже 2022 рік. І ситуація в цьому питанні покращилась. А саме я розширяю свої відео, кажу про них більш розширено, більш обґрунтовано. І сьогодні я вирішив випустити відео від 2022 року. Але при цьому будуть також відео і за попередній період. Як ви звернули увагу, тематика відео – це в першу чергу місцевий рівень. Бо саме на місцевому рівні вирішується дуже багато питань, дуже багато проблем, які виникають весь час у виборців, у людей. І в першу чергу, давайте сьогодні ми порозмовляємо про саме місцеве самоврядування. Бо саме місцеве самоврядування – це основа всього, що відбувається щодо життєдіяльності території, там, де мешкають люди. І першочерговим є в місцевому самоврядуванні – це самі мешканці. Це ті мешканці, які ходять і обирають для себе представників влади. А саме це сільського, селищного, міського голову і, відповідно, депутатів місцевих рад. Тобто мешканці мають пряме відношення до місцевого самоврядування. Вони є учасниками місцевого самоврядування. І вони, відповідно, беруть на себе відповідальність за відповідний вибір, коли обирають того або іншого представника для того, щоб ці люди робили покращення, робили зміни на тих територіях, де їх обрали. І саме переді мною знаходиться законодавство, де я зараз вам прочитаю, згідно закону, що таке місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування в Україні – це гарантоване державою право та реальна здатність територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду, жителів кількох сіл, селищ, міста, самостійно або під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції та законів України. Тобто, в законодавстві зазначено, що мешканці самостійно вирішують питання місцевого значення або через обраних представників в межах Конституції та законів України. Тобто, все, що зазначено в Конституції, а це розділ 1 і 2, першочергово, там прописані права та обов'язки людини та громадянина. І все, що зв'язує людину В її життєдіяльності там прописано це питання не тільки комунальні, не тільки транспортні питання. Там багато питань, які пов'язані в першу чергу з життям людини. Бо людина ходить на роботу, людина створює сім'ю, людина є діючим пенсіонером, людина відпочиває, людина зобов'язана мати соціальний захист, а також багато інших питань, які зазначені. Тобто місцеве самоврядування дає людині гарантоване право приймати безпосередню участь саме в місцевому самоврядуванні і вирішувати ті нагальні питання, які виникають. А так як людина самостійно не може вирішити, то вона обирає для себе представників влади, це сільського, селищного, міського голову та депутатів. І ось найголовніше зрозуміти, шановні глядачі, що від вибору, який буде зроблений виборцями, буде залежати майбутнє території, що з нею буде, як ця територія буде розвиватися, що на цій території буде з'являтися, який розвиток вона буде мати, що саме запропонують обрані представники влади, що саме запропонують мешканці, які безпосередньо приймають участь, бо саме в законодавстві зазначено безпосередньо або через обраних представників влади. Тобто місцеве самоврядування – це перший крок, і він дуже важливий, бо саме всі питання виникають на території села, селища, міста. І саме ці питання розглядаються на території села, селища, міста і вирішуються. Бо саме у представників влади, у міського голови та у депутатів є відповідні права, є посади, є статуси, обов'язки, повноваження і таке інше. І за рахунок всього цього вони зобов'язані вирішувати, узгоджувати, погоджувати, з'ясовувати всі питання відповідно з мешканцями для того, щоб був результат їхньої діяльності за відповідний період. Згідно законодавства, це 5 років. 5 років їх обирають для того, щоб вони своїми діями, своїми знаннями, своїм досвідом, розумінням втілювали все те, що вони знають, для того, щоб мешканці відчули покращення, поліпшення, розвиток. А це питання місцевого самоврядування.
Тому, шановні глядачі, ми дуже коротко обговорили це питання, і в подальшому я буду казати не тільки про місцеве самоврядування, а взагалом про життєдіяльність з ссылкою на Конституцію та на закони України. Тому, шановні, ми з вами ще побачимося. Дивіться YouTube канал, коментуйте, поширюйте, бо саме YouTube канал буде висвітлювати ті питання, які в першу чергу стосуються мешканців села, селища, міста. Всього найкращого.